9 місяців їй вдавалося приховувати свою вагітність. І ось зіркова психологиня Наталя Холоденко вперше вийшла в світ менш ніж за тиждень після народження доньки. А телеведучий Володимир Остапчук висміяв весь український шоу-бізнес у кліпі пародії. Скандальні заяви ми зібрали на показі весільної моди.
Сьогодні у світському житті.
Це можна зараз говорити в ефір?
Те, що я вихована людина, не означає, що я не можу дати в пику або послати на три літери.
А як? Як? Як це?
Як тут без інтимних секретиків?
Кримінальна історія.
На тебе напав чоловік просто біля твого будинку.
Зірки в небезпеці.
Серед моїх прихильників є чимало неадекватних людей.
Гаманець з грошима і телефон вкрали.
Психологиня, що всіх шокувала.
Ви вже були вагітною, але ще заміжньою за своїм колишнім чоловіком.
Чому Наталя Холоденко приховувала вагітність?
Я пожертвувала щастям своєї дитини заради власного щастя.
Як Володимир Остапчук з усього шоу-бізнесу покепкував?
Мені Діма писав Монатік, і Тіна Кароль писала.
Весільний кошторис.
Яка найдорожча сукня була, яку ти шив у своєму житті?
Танцівник готується одружуватися на Таїті.
Стільки заробляють танцюристи, щоб відвести на Таїті своїх гостей.
Повернення буржуя.
Раді вітати вас у Києві.
Секс-символ найвідомішого українського серіалу дебютує у світському житті
Ви великий, ну скажімо так, ловелас. Наразі ви вчетверте одружені.
та розповідає всі секрети.
Кілька років тому у вас була чорна полоса, арешти, сварки з поліцією, взагалі проблеми з законом. Сиділа дівка та й висиділа. У колі зіркових друзів дизайнер Андре Тан презентує колекцію весільних суконь. Обережно, не наступіть на шлейф. Наталю, я вас вітаю з народженням дитини. Більшість ваших прихильників були здивовані, коли на 9-му місяці вагітності ви сказали про те, що я вагітна. Весь цей час ніяких ознак вагітності у вашій фігурі не було. Чи часом не мало місце сурогатне материнство? А зараз ви така щаслива і струнка, розповідаєте всім, що народилася донька.
По-перше, в мене реально із першою дитиною був дуже маленький живіт аж до 9-го місяця. Така в мене природа. По-друге, в мене є декілька подруг, дизайнерів, які так вже викручували одяг для того, щоб було не видно Що я вагітна. Я вважаю, що це настільки інтимний стан жінки, що взагалі повинні взнавати про народження дитини, про вагітність вже коли їй 3 місяці.
Ну, взагалі-то за останній рік вашого життя у вас відбулися кардинальні зміни. Ви розлучилися з чоловіком, знову вийшли заміж, народили дитину, переїхали в нові апартаменти.
Я не вийшла заміж вдруге.
Не вийшли.
Не вийшла, тому що я тільки розлучилася. Це дуже тривалий був процес в кінці грудня. А потім я вже була зайнята іншими справами, пов'язаними з вагітністю, і я не хотіла вже на такому пізньому етапі вагітності влаштовувати якісь свята. Ну,
Тобто ви вже були вагітною, але ще заміжньою за своїм колишнім чоловіком.
я вам чесно скажу, я навіть афішувала вагітність тільки тому, що я зрозуміла, що якщо я це не зроблю, то мого першого чоловіка будуть вітати з народженням дитини.
Ініціатором розлучення з першим чоловіком були ви, тому що з'явився у вас другий чоловік і батько дитини.
Ні, другий чоловік з'явився по ходу.
Поки ви розлучалися з першим.
Так.
Ага, але ви завагітнили і тільки потім розлучилися. В вашому житті все дуже цікаво, Наталю.
А мені здається, що жінка повинна бути такою трошки, <laughs> знаєте.
Да? Ви приховували свою вагітність навіть від свого шестирічного сина. Мало того, що розлучення батьків вже стрес, а тут ще й новий чоловік і сестричка ще народилася, що для дитини також величезний стрес.
В мого сина завжди була позиція, що я не хочу ніяких братиків і сестричок, я хочу жити спокійно сам один. І ще коли ми жили в шлюбі з чоловіком, це його категорична позиція. Ось він познайомився з сестричкою 3 дні назад, він зайшов, сказав: мама, я її любити не буду, але ти можеш.
Ревнощі є. А як знайшов син спільну мову з новим чоловіком?
Ви знаєте, добре, тобто він дуже тяжко пережив розлучення, це правда, я навіть не очікувала. Була така фраза, від якої я не могла оговтатись декілька днів, він сказав: мама, я не хочу, щоб ми були як розділені шматки піци. І це так було щиро, тобто він ще десь ну, по сьогоднішній день задає запитання, тобто він ще сподівається, що ми будемо жити з татом разом на вихідні або якось так. Я визнаю, що я пожертвувала щастям своєї дитини, тому що він жив в дуже щасливій родині насправді, заради власного щастя. Ну, я це визнаю.
Весілля під ключ на святковій вечірці. Фотограф Соня Плакидюк, хореограф Євген Кот і ведучий Володимир Остапчук.
Володимире, ти ведеш безліч весілля. Напевно, на весіллях трапляються випадки з сукнями наречених. Коли нареченій треба пройти по залу, а в неї не виходить, тому що столів наставили стільки, і гости запросили стільки, що наречена пройти і влізти у банкетну залу не може.
І наступали на ці шлейфи. І було, що вони рвалися. І було, я пам'ятаю, коли маленький хлопчик, була церемонія, коли він ніс ці обручки, і він, значить, молодята стоять, він підходить до них, і там де за 2 метри, і отак раз перед ними викинув і пішов кудись. Курйози трапляються, головне, як ти до цього ставишся. Тому що деякі люди, знаєте, я запрограмувала, що в мене буде тільки так. Якщо так не буде, я дуже сильно розчаруюсь. Ні, come on, це життя, ну що може трапитись? Це ж весілля, the best day ever. Була ситуація, це не була не весіллі, на жаль, але була ситуація на дні народження нашого колишнього генпрокурора, його сина. Це пан Пшонка. Я вів його, це був 2012 рік. Come on, це можна зараз говорити в ефір? І там, значить, був виступ степістів. Степісти – це люди, які там. І вони були в ковбойських костюмах, і в них були пістолети, і вони мали в кінці вистрілити пістолетом. Але ж ніхто не розуміє, що коли люди такого рангу тоді виступали, у всіх забрали мобільні телефони, ставили глушинки, ну ти приблизно розумієш, що такі всі security стоять. І тут, значить, сидить ця вся, значить, братва, і, значить, виходить та-та-та-та-та-та, виступає, він починає стріляти, і тут починається найстрашніше. Знаєте, як на Animal Planet стрибок гепарда десь через 5 метрів скидає, значить, цього іменинника, а інша людина скидає того, хто стріляв з пістолета, тому що для них це, ну, покушення на жизнь. Ось, я помітив дві речі. Перше, ми сміялися хвилин 15, у всіх гарне почуття другому, а у того хлопця, який виходив, він посивів одразу. Я такого ніколи не бачив в житті. Людина посивіла, він такий був чорнявий, став, до кінця вечора він був білявий. Тому обережніше з цим.
Не так давно вийшла пародія на пісню «Попа как у Кім» Насті Каменських у твоєму виконанні, де згадуються усі представники українського шоу-бізнесу.
Ты не станешь президентом, будь попроще, Вова. С выражением лица, как у Кошевого. Нам же дали Томас, открыли нам безвиз, но остался в полной Укршоу-биз! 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 Укршоу-биз!
Чи не було ображених?
Слухай, я, по-перше, хочу подякувати всьому українському шоу-бізнесу. У нас у всіх гарне почуття гумору. І мені Діма писав Монатік, і Тіна Кароль писала, що типа класно, кльово.
Поднимаю тост за твой высокий рост. Ты зашиваешь душу, подпевая в нож. Голосину, как у Тины, все, о чем мечтаю.
Кароль ты не трогай, Тиночка святая.
Якщо ти ображений, ще не значить, що ти правий. Тобто я можу захистити кожний жарт в цьому. Я можу це захистити. Ми 30 разів це передивлялися. І реально були юристи, з якими я радився. Ребята, дивіться, щоб, ну, бо це така історія трохи хитка. Але мені кльово, тому що це, ну, такий світовий тренд зараз. Всі тролять, всі, о, come on, ти в цьому бізнесі, тому ти маєш відповідати.
Віктор Бронюк за свій пузік отримав.
Пузи как утик, пузи как утик.
Пузи как утик, пузи как утик. Пузи как утик, пузи как утик. Ножки Поляковой, а пузи как утик.
Чи він, я ти думаєш, не ображений?
Вітя, просто пузі как утік найкраще лягає на попа как у Кім. Був би в нас такий самий хтось короткий, я би не брав Вітю Бронюка. Ну це така історія.
Сьогодні зовсім нещодавно в тебе був день народження, 30 років, вітаємо. А відсвяткували ви з твоїм нареченим зірковим хореографом Річардом Горном у Барселоні. Яким було свято?
Було перфектно, бо в цей час у Барселоні вже весна, вже плюс 17-18. Я отак і ходила тоді, коли в нас ще був сніжок, там вже було весняне таке сонечко.
Що отримала у подарунок?
Отримала подарунок дещо, про що не буду говорити, і шалик Гуччі.
А дещо, про що не можеш говорити, щось інтимне?
Ну так, як тут без інтимних секретиків.
До тебе, як до зіркового фотографа, напевно, часто звертаються наречені, які хочуть, щоб на фотографіях у весільній сукні вони мали вигляд ідеальний.
Ти зараз дивуєшся, але я в своєму житті сфотографувала лише одну справжню наречену. Я декілька зняла лукбуків весільних суконь, але оця вся історія з весіллям, я вважаю, що то є окрема когорта фотографів, які знають навіть тайминг там до секунди, коли на палець надягається обручка, і що цей момент не можна пропустити. А я так трошки ламір у всіх цих справах, бо я так ще жодного разу <laughs> не стояла там по-справжньому.
Чи ти собі вже підібрала весільну сукню? Можливо, щось тобі сподобалося з того, що представлено сьогодні?
Мені кожного місяця подобається ще одна весільна сукня. Коли була молодша, мені хотілося темно-синю весільну сукню, ну, якщо це можна сказати ексцентрично, так? Але наразі я вже така трошки цьоця з розумом, 30 рочків як-не-як. То я думаю, що це буде щось досить класичне, але класичне не в сенсі, знаєш, там оцих всіх шаликів, рафликів, а, мабуть, щось, що личить, що не заважає і що можна буде залишити на згадку про цей прекрасний день.
Чи приміряла ти весільні сукні?
Ти знаєш, гарне питання, ніколи в житті не приміряла. Я знаєш, що, до речі, погана прикмета, так?
Ну, все ж таки, треба ж вибрати. Щоб вибрати, треба приміряти.
Ні, жодного разу. Отака я цнотлива ще в цьому плані.
Французький шик українським нареченим. Кожна сукня від Андре Тана присвячена знаковим місцям, як от Версаль, Мулен Руж, Рю Ріволі.
Андрію, вітаю тебе з презентацією колекції весільних суконь. Яка найдорожча сукня була, яку ти шив у своєму житті?
Це була сукня, яка коштувала більш 15 тисяч доларів, і на її створення пішло більш 200 годин ручної роботи. І це було дуже важко. Біля 300 метрів пішло тільки на спідницю. Це було дуже тяжко. Ми її виготовляли більше ніж 2 місяці. І, ну, я задоволений результатом.
Можливо, в тебе була в кар'єрі історія, коли наречені відмовлялися від суконь. Щось було не так.
Було один раз таке, що дівчина замовила дві сукні, але згодом трошки втік наречений. <laughs> І вона сказала: "Ну нічого страшного, зато у мене є буде дві дуже гарних сукні від Андре Тана". <laughs>
Нареченого нема, а сукні є. А нащо наречений?
Так.
Якою нареченою була твоя дружина? Ти, напевно, зшив сукню. Чи вона була вибагливою, чи вона тобі помотала нерви стосовно свого весільного вбрання?
Так, сукня у нас була дуже важка, тому що вона була з мережева Дольче Габбана. Вона важила більш ніж 5 кіло, і це було дуже важко. Ми з моєю дружиною розписувалися на Мальдівах, тому коли сукня ще більш стала волога, тому що ми фотографувалися в океані, і вона стала дуже тяжка, і вона почала спадати. І навіть трошки було видно груди. <laughs> Тому на декількох фото ми трошки так поробили фотошоп, <laughs> щоб нічого не було видно.
Євгене, не дивно вас зустріти на вечірці, яка присвячена презентації нової лінії весільних суконь, тому що зовсім незабаром у вас у самого весілля. На якому саме екзотичному острові буде відбуватися церемонія?
Церемонія буде відбуватися на острові Таїті. Це рай на землі. Ми одного разу там вже були. Ми провели там близько одного місяця, і ми настільки закохалися в це місце, що собі поставили за ціль провести церемонію на цьому острові. Так.
Таїті – це французька Полінезія. До французької Полінезії летіти більше, ніж добу. Це інша сторона землі, це біля Австралії. Чому саме там?
Я не можу вам передати. Я бажаю всім глядачам, я і вам, Катю, я бажаю побувати на Таїті. Так, там просто Шикарно.
Стільки заробляють танцюристи, щоб відвести на Таїті своїх гостей. Чи ви вирішили економ-пропозиція тільки наречений і наречена на Таїті замість великого пишного весілля в Києві, що в принципі рівноцінно по кошторису?
Заробляємо ми достатньо, але вести туди всю родину, друзів ми не будемо. По-перше, у Наталі це вже не перше весілля. І робити якийсь бенкет, аби просто потусуватись, ми не хотіли. Це для нас щось особливе, і ми вибрали особливе місце для того, щоб гарну подію для себе зробити.
Ви будете тільки вдвох.
Так, ми будемо тільки вдвох.
Все, що зареєстровано на Таїті, ну, можна вважати недійсним в Україні. Дуже зручно. Можна побратися на Таїті і приїхати в Україну вільним чоловіком. Чи буде тут, в Києві, для рідних, близьких якесь застілля?
Вже у нас відбулося це, вже каблучку я ношу, все, ми вже розписалися.
У Наді Дорофєєвої, з якою ти танцював у минулому сезоні танців з зірками, обручка саме такого бренду. Чи не ти в Наді питав поради, де краще замовити обручку?
Тут просто зійшлись наші смаки. Це стрічка Мебіуса, і ми собі додали трошки каменів. У Наталі біленький маленький камінець, а в мене чорний.